Привіт, друзі! Етнофестиваль «Різдвяний передзвін» сьогодні завітає до закладу дошкільної освіти номер 42 «Перлинка». До вашої уваги коляда «Нічка та радісна» у виконанні дитячого колективу «Перлинка». Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде славна для Бога вишніх, лунають в небі слова святі. Співає небо, душа радіє і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світла ясність з неба зоря.
Де ж та радість заблудила? Люта війна наступила, всюди темінь наступає, між людьми добра немає.
Я Господній посланець, сповіщаю злу кінець, зірка ця не просто так, це усім народам знак, як Син Божий прийде в люди. Вся країна вільна буде, як залунає весела коляда, вмить покине вас біда. Чуєш гомін, перед дзвін, колядники йдуть в наш дім.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, як Спаситель на землю прийшов.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі у полі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо Царя.
Ну що ж, друзі, добігла кінця наша мандрівка етнофестивалю «Різдвяний передзвін». І наостанок хочеться вам побажати. Нам вифлеємська зоре зіронька світи, від лиха і біди народ великий захисти. Гори в ім'я життя, любові на землі, хай зерна множиться добром на українському стеблі.